Дуже важливо розуміти, у вас дизель або бензин. Друге, дуже важливо розуміти оптимальний момент перемикання передач. Деякі інструктори вчать по тахометру, деякі інструктори вчать по швидкості. Я намагаюся, щоб у вас були відчуття. Якщо у вас правильна посадка, тобто спина повністю на сидінні, попа, є упор, ви тоді можете відчути, як працює автомобіль не тільки очима і по тахометру, спідометру, а й тілом. І тут важливий момент, чому відбувається клювок? Ви невчасно вибрали момент перемикання передач. Це одна із причин. Але друга, більш важлива причина – ви неправильно працюєте зчеплення і газ. Грубо кажучи, якщо ви їдете, гіпотетично візьмемо, швидкість 40 км на годину на там четвертій передачі, і вам треба понизити на другу. Якщо ви, не зменшуючи швидкість, так і продовжуєте рухатись 40, вмикаєте зчеплення, вмикаєте другу передачу і відпускаєте зчеплення, як завжди, то буде ривок, клівок і все що інше. Тому що 40 для другої передачі – це буде за високі оберти, це за висока швидкість. Але якщо ви навіть на високій швидкості правильно відпрацюєте зчепленням і трохи правильно спрацюєте газом, то тоді перемикання буде більш плавне. Тому тут дуже важливо в спокійних умовах на майданчику або десь на ділянці дороги, де є там 300-400 метрів вільних, або там хоча б 50 метрів в одну сторону, а потім розвернувся в іншу. Ваше завдання – навчитись перемикати передачі, працюючи з обертами, розуміти, що таке понижені оберти, що таке високі оберти, що таке оптимальні оберти для економічного водіння. І тоді, коли ви це розумієте, коли у вас склалося, до речі, в курсі 10 кроків я частково про це розповідаю, ну, щоб не перевантажувати багато зайвої інформації, але якраз деякі моменти я наголошую. Тут дуже важливо правильно працювати зчепленням. Бо якщо ви попадаєте в потрібний діапазон перемикання передач, ви достатньо швидко можете відпустити зчеплення. Але якщо ви не попадаєте в цей діапазон, тут уже треба працювати трошки по-іншому зчепленням. Тому ось це вміння компенсувати невчасне перемикання передач лівою ногою зчеплення – це якраз і є та навичка водія, яка формується достатньо довго на перших уроках водіння, або потім на інших уроках водіння, там не по місту, тому що по місту це складно відпрацювати. То ваша вся увага, знаки, світлофори, інші учасники і так далі.